Двоє загиблих в результаті нічної ворожої атаки по одному із населених пунктів Запорізького району. Ракетних ударів ворог завдав близько другої ночі. Зруйновані повністю два житлові будинки, пошкоджені два будинки і в сусідніх повилітали вікна і шибки. тридцять рятувальників за допомогою шести одиниць техніки проводили на місцях ударів пошуково-рятувальні роботи та діставали з-під завалів постраждалих. Трьох людей вдалося врятувати.
Дізнаємось оперативну інформацію, як і анонсували у Юрія Малашко, керівника Запорізької обласної військової адміністрації. Дізнаємося, чи тривають станом на тепер рятувальні роботи. Ну і вкотре звертаємо увагу на те, що в Запорізькій області зараз загроза ракетного удару, і тут оголошена повітряна тривога, тому закликаємо перебувати в укриттях. Також є загроза артобстрілів у Очаківській, Миколай... Очаківській громаді на Миколаївщині і у Нікопольській територіальній громаді та у місті Нікополь, це вже на Дніпропетровщині. Юрій Малашко вже з нами на зв'язку, керівник Запорізької О В А. Пане Юрію, вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, чи завершилися рятувальні роботи після останніх обстрілів?
Вітаю вас. Ні, рятувальні роботи у нас продовжуються і зараз розбираємо завали.
А в чому особливість цієї рятувальної операції і скажіть, в якому стані постраждалі на тепер?
Ну, станом на зараз у нас е, є три ракети С триста, які були випущені Російською Федерацією по цивільним об'єктам. Наразі у нас дві, два чоловіка вже є загиблі і одна поранена. Е, людина, яка поранена, вкрай тяжкому стані, зараз знаходиться у лікарні. Е, робота продовжується саме в тому, щоб розібрати завали і дійсно, що під цими завалами не знаходяться ще люди.
Вочевидь, ворог буде і далі скаженіти, адже наші Збройні сили наступають на Запорізькому напрямку. Зрозуміло, що ворог буде відриватися на цивільних. Скажіть, чи фіксуєте ви відтік людей із Запорізької області, чи побільшало тих, хто хоче тепер виїхати?
Скажімо так, що такого великого відтіку у нас немає, люди залишаються на місці, продовжують працювати на нашу перемогу. Евакуаційний поїзд щодня у нас вивозить в середньому сто-сто двадцять людей, але ж також і є випадки, що люди і повертаються назад.
У випадку повернення, що їм пропонує обласна, місцева влада, які можливості, якщо люди повертаються, а житло зруйноване?
Ну, саме найголовніше, що, що у нас є вже створені і шелтери, і місця компактного проживання для В П О, і не тільки. Також є вже зарезервовані ще місця на, на випадок, коли буде деокупація, і люди після деокупації забажають виїхати від лінії фронту саме в більш безпечне місце, в місто Запоріжжя чи Запорізький район.
Скажіть, а як багато свідків злочинів Російської Федерації, я маю на увазі міжнародні партнери, часто вони відвідують Запорізьку область для того, подивитися, щоб подивитися на чергові злодійства москалів?
Ви знаєте, міжнародні наші партнери, вони працюють і навіть зараз на місці, де є завали, вже надають гуманітарну допомогу і не тільки всім людям, які звертаються до них. І, як ви пам'ятаєте, передостанній там обстріл, наприклад, по готелю також були е, свідчення того, що міжнародні партнери дають повну оцінку того, що ці злочини не мають пройти просто так.
Ну так, вони звертають увагу, тому що їхні колеги, вони там розміщувалися в тому готелі. Однак, на жаль, у нас постійно вмирають цивільні люди, у нас постійно вмирають діти, і це нам болить щодня, а не тільки в якісь особливі моменти, коли є прильоти саме в місця, де бувають міжнародні делегації.
Пане Юрію, і наостанок хочемо уточнити інформацію по Запорізькій атомній електростанції, якою вона є на тепер.
На сьогоднішній день е, у нас рівень радіації є, відповідає нормі, це по-перше. По-друге, на сьогоднішній день шостий енергоблок перебуває в стані гарячого охолодження, четвертий, п'ятий в стані холодного охолодження. Рівень в ставку охолоджувача достатньо для того, щоб брати воду і охолоджувати реактор.
Зрозуміло, дякуємо вам за цю інформацію. Юрій Малашко, керівник Запорізької обласної військової адміністрації, повідомив нам оперативну інформацію після обстрілу Запорізької громади.